Всім привіт! Доброго дня, друзі! Трішечки був перерив в мене у відео, хоча всього три або чотири дня, не пам'ятаю, не було. Займалася консервацією, також до доньки приїжджала подружка, тож ми гуляли Вроцлавом, ходили на якісь цікаві події, були в кафешках, одним словом, відпочивали. Колись вам зніму таке відео прогулянки по Вроцлаву. Начебто, начебто, збирається до мене в гості їхати сестра Наталя. Я дуже-дуже задоволена, взагалі ми дуже-дуже раді, що вона приїде. Я думаю, що ми вже разом з нею погуляємо, і я вам все відзніму, тому що планів куди піти, що їй показати і самим подивитися, тому що ми ще ніде, можна сказати, не були, дуже багато, то я думаю, що буде вам що показати. А сьогодні хочу попрацювати. Є в мене ось така діляночка з будинком. Коли робила огляд будинку, вам показувала, точніше огляд ділянки. Ось така вузенька, ну як вузенька, я думаю, що тут метр десять, метр двадцять ширина. Смужка між будинком і сусідським парканом. Мені вона подобається, тому що від паркану, бачите, є такий бордюрчик, і тут від будинку є також відмостка. І виходить, що ця діляночка прямо, можна сказати, сформована грядка. І я хочу спробувати висадити на неї ось зараз, тому що вже ночі в нас прохолодні, вдень ще досить тепло і сонячно. І зараз хочу посіяти тут деякі культури, які будуть себе гарно почувати саме ось в такій погоді, коли вночі прохолодно, а вдень ще спекотно. Зараз вам розкажу, що я хочу тут посіяти. І заодно хочу спробувати перекопати, тому що в наступному році вже ж в мене тут буде город. Якусь декоративну зону тут робити не маю, не бачу сенсу, тому що хто сюди буде ходити дивитися. Ну, може, ось тут на куточку, бо його цей куточок видно зі входу у двір і від будинку видно, то можна посадити, наприклад, волотисту гортензію, щось таке величеньке, а далі вже буде город. Можна навіть зробити шпалеру з огірками, я так собі думаю, от уявіть, я думаю, буде класно, можна буде поставити якусь шпалеру породити або купити готову, натягнути сітку огіркову, і тут будуть огірочки. Я думаю, що буде їм тут непогано. А зараз, ну не знаю поки що, зараз буду пробувати, тому що, в принципі, дощів в нас вже досить давно не було. І ґрунт, як я вам говорила, тут такий щільненький, тому що багато, тому що довго ніхто нічого тут не саджав. Буду пробувати, є в мене надія, що я зможу його перекопати, але подивимось. І до того ж, я хочу прокопати не тільки там, де буду висаджувати якісь культури, ну, то, тобто не смужку, а хочу всю перекопати. Ну, якщо вже буде дуже важко, що всю ширину я не зможу перекопати, то тоді хоча б прокопаю ось цю смужку, куди буду сіяти. І що я вирішила посіяти зараз? До речі, їздили зараз в Кастораму, от тільки приїхали. Зараз вам додам відео, покажу, в принципі, що там є, і також покажу рослинки на вулиці, які там ціни, трішки вас зорієнтую. В Бріко я вам показувала, і зараз покажу, що там в Касторамі.
Вибір насіння зараз не дуже великий, тому що зараз не сезон, але все ж таки щось є. Ну і також є різні добрива, є засоби захисту від хвороб і шкідників рослин. І підемо ще на вулицю, походимо, погуляємо, подивимось, що там. Ось такі кущі з'явилися минулого разу, ми їх, до речі, не бачили. Ось це такий цікавий кущ, це єжемалина, тобто ожина і малина разом. Подивлюсь, коли вже розсаджу свою ожину, тоді буду бачити, може і таку куплю, тому що вона досить цікава. Ну і гортензій зараз, до речі, небагато, але багато різних інших рослин. Це ціни ось на е, трояндочку таку невисоку на штамбі тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять по акції, непогана ціна. Хвойні тут завжди непогані ціни. Минулого разу ми бачили гарні такі туйки невеликого розміру, е, шароподібні, то були взагалі на акції по п'ять злотих. Гарна ціна. І дуже мені подобаються ось такі, я вже не вперше їх бачу, далі скажу, як вона називається, забула. Ось ця пальмочка, ну, я так і розумію, якщо вона стоїть на вулиці, значить вона може і рости взимку на вулиці. Це сорок чотири злотих знизу магнолії, кілька сортів магнолій. Також ковшики непогані. До речі, в нас вже почали магнолії вдруге квітнути. Вже на подвір'ях бачила, що, ой, <clears throat> вибачте, що розкриваються квіточки. І ось також з цього боку ця рослинка, там були з жовтим листячком, а тут з таким, з бордовими смужками, бордовий і жовтий, дуже гарно декоративно виглядають. Є ось такі гортензії, але це досить висока ціна. Ось на нашому овочевому ринку, який тут поблизу біля нас, квітковий, овочевий, то там взагалі на гортензії зараз оцінки, то там і п'ятнадцять злотих, і вісімнадцять злотих є. А це корделіна, якщо я не помиляюсь, також на акції зараз шістдесят злотих коштує. Бачите, які різні цікаві ем, кольори в неї.
Дуже цікаво. Троянда досить дорога тут, тому що з відкритим коренем вона ніде не продається тут, а з закритим, ось бачите, шістдесят дев'ять злотих один горщик. Ну, я вважаю, що досить дорого коштує. Багато зараз є акцій, особливо на такі сезонні квіти. Ось, наприклад, перовськія зараз коштує п'ятнадцять злотих. Також постояла, постояла біля неї, но так її і не взяла, думала, може її. Гортензія волотиста п'ятдесят злотих, також досить дорого. Навіть на цьому овочевому риночку біля нас вона набагато дешевше. І ось лохина дев'ятнадцять дев'яносто вісім, двадцять злотих, тобто коштує один кущик, кущик досить великий, з цього боку тільки дюк був сорт. Ну, потім побачимо, в принципі, непогана ціна, можна взяти і посадити. Волотистих гортензій багато різних кольорів. Так, туї, троянди. Що там ще цікавеньке було? Ага, також виноград є, є ось така є лаванда, її я потім куплю, покажу вам вже з будинку, з дому приїдемо. Вона п'ятнадцять злотих коштує, дванадцять, дванадцять точніше, одинадцять дев'яносто дев'ять. Ну і ось приїхали, купила я ось таку рослинку одну. Так, це називається пінесетум рубрум. Так, рубрум. Я так розумію, що це тому, що він бордовий. Така назва в нього. Був по оцінці, але кущик дуже непоганий, подивіться. Гарний і біля ґрунту, гарний по висоті. І зараз вам покажу, куди я хочу його поставити, саме ось на це, посадити, точніше, на це місце. Все думала, що там посадити, а потім Наталя, сестра, каже, посади туди якісь трави. І ось по оцінці десять злотих кущик коштує. Дуже непоганий кущик і ціна гарна, я вважаю. І також купила е, чергова спроба в мене виростити лаванду, і не збиралася в цьому році її купляти, але ось подивилася, що лаванда начебто схожа на ту, яка в мене була вдома в Україні. Тут написана просто лаванда зимостійка. І все, і ніякого сорта не написано. То я сподіваюся, що хоча б ця буде в мене нормально рости, тому що ну, ніколи в мене взагалі не було проблем з лавандою в Україні, а тут вже це, виходить, в мене третя. І ось Так, ну Наталя каже, може тобі привезти <laughs> лаванду з України. Ну, а вже ж можна було б, якби пускали на кордоні. Але на кордоні навіть маленького росточка не дозволяється завозити в Польщу, тому вона не зможе його провести. Ну і переживати, хвилюватися, та воно того не варто. Ось буду пробувати цю виростити. Коштував дванадцять злотих. Також непогана ціна. Так, також купила, писали мені, щоб обробила трояндочки, які ми знайшли, бурштиновою кислотою. Але саме тут, в Касторамі, не знайшла бурштинову кислоту, але ось знайшла, ну, укорінювач, навоз до садзонок, до, забула, як правильно сказати, одним словом, засіб для вкорінення рослин при пересадці. В принципі, написано, що на тридцять мілілітрів тут на три-шість літрів води розчинити і обробити з оприскуванням. Буду пробувати, ось так він виглядає. Коштує, якщо я не помиляюсь, сімнадцять злотих. Покажу зараз, як виглядають мої трояндочки. Ну, трішечки вони, а вже ж постраждали. Одна трояндочка штамбова, яка в мене перед будинком, вона краще. Є навіть зелені листочки, краще себе почуває, тому що в неї був більш цілий ком. А та, що біля зони відпочинку, вона майже все листя засушила. Ну, я на це не те, не те, що сподівалася, а думала, що так воно і буде, що листя вона засушить, і всі рослини, всі ці троянди, які я посадила, засушать листочки, тому що вже ж, ну, досить спекотно, час для пересадки зовсім не той, і, ну, для такої грубої пересадки, коли викопали її без кому, а ось так, як попало, так сказати. Тому я думаю, що листочки вони скинуть, але потім, я думаю, що вони оживуть і будуть нормально себе почувати. Принаймні, я на це сподіваюсь, тому що в минулому році, коли виїжджали з дачі, так пересаджували троянду штамбову у Наталі, до Наталі, точніше, у двір, то вона одразу всі листочки скинула, а потім ближче до осені дала нові листочки, ну і зараз вона гарно виглядає, ви бачили її. Ну і ось ще цим оброблю, сподіваюся, що він трояндочкам допоможе. Так, і тепер що буду тут саджати? Вирішила тут посадити дайкон. Знайшла ось таке насіння, воно на смужці написано. Ну, хотіла без смужки, щоб зробити гарну відстань. Ну, не знайшла. Було тільки одне і воно на смужці. Ну, думаю, нехай вже буде. три дев'яносто вісім коштував цей пакетик. Так, також буду сіяти редиску. Вона також на смужці. Вже зараз небагато і вибір насіння, тому що зараз не сезон, але спробуємо. Тут написано сім-чотирнадцять днів для достигання редиски. Подивимося, що вийде. Так, і купила Е, Рудбекія написано, або їжувка, або ще ехінацея ми називаємо. Хочу спробувати її висіяти зараз, тому що мені писали, що вона непогано сходить з насіння. Але з іншого боку, я бачила, що дівчата її кладуть на стратифікацію. Тому я ось тут зараз скопаю і одну діляночку таку виділю, я висію її і залишу тут на зиму. Помічу якимись палочками, обгороджу і подивлюсь, чи зійде вона на наступний рік, чи може в цьому році, якщо зійде, то я тоді пересаджу її як на розсаду і заберу швидше за все в будинок на дорощування взимку. І також з цією ж ціллю купила ось таку шавлію. Це, до речі, ось та шавлія, що пам'ятаєте, колись ми гуляли з вами на дачах, і я не знала, що це саме шавлія. Запитувала у вас, щоб ви мені підказували, що це за рослина. Такі великі листя і отака рожева квітка на такому високому цвітоносі. Дуже гарні. Ну, я взагалі всі види шавлії, і дикі, і культурні, і сортові, і звичайні, всі-всі люблю, тому я спробую і її висіяти так само, як і рудбекію. Разом посаджу, обгороджу чимось і сподіваюся, що в мене щось буде. Ну, а зараз почну копати і подивимося, що в мене вийде. Лакуня, що ти робиш? У мене не виходить, зато лакусик працює, бачите? Одним словом, буду зараз шукати іншу ділянку, тому що тут дуже багато коріння, і я думаю, що дайкон з редискою тут просто не проб'ють то коріння. Наприклад, помідори або якусь розсаду, я думаю, можна буде наступного року посадити. Ну, я обов'язково, коли будуть гарні дощі, або восени, або, може, наприкінці літа, і гарно промочуть ґрунт, я обов'язково його перекопаю, щоб на наступний рік підготувати. Ну, а взагалі-то найкраще сюди було б посадити якісь декоративні, ті ж гортензії, або троянди, або шавлію, ну, тобто якісь декоративні рослини, такі, які окремо ростуть кущиками.
А ось таким чином я прикрасила свій другий велосипед. Вирішила поки що не перефарбовувати, поставила кошик той, що ми знайшли, і поставила туди декілька рослин. І велосипед цей розташувала на городі. Нам подобається і з вікна кухні, де ми проводимо багато часу, його видно. Яскравий і дуже гарний. Подивлюсь, може потім ще перефарбую.
Ну і вирішила я зробити ось тут ще одну спробу, може тут посаджу. До речі, хочу вам показати. Бачите, як я сформувала йошту? Так як в мене ділянка невелика, лапусік. Так як в мене ділянка невелика, то я вирішила робити такий тематичний, так сказати, сад саме зі штамбових рослин. Буде в мене називатися штамбовий сад, наприклад, ось так. Хочу в наступному році, якщо все буде нормально, посаджу порічку на штамбі. Агрус в мене є, може чорну смородину куплю на штамбі. І можна буде і якісь інші рослини також, які хочеться висадити, але так як маленька ділянка, то штамбова форма, мені здається, буде найкраща. Зараз спробую тут прокопати. І, до речі, ось на цих місцях між йоштою, і ось в мене тут знаходиться жимолость. Ось тут плануємо з донькою зробити дві лунки і посадити лохину. Може, наступне відео саме про це і буде. Ну, а зараз спробую копати тут. Тут набагато краще, коріння майже немає і ґрунт досить непоганий. Зараз перекопаю, граблями розрівняю і додам добриво ще. Ось таку грядочку прокопала. Зараз розмалюю сапкою стрічечку, куди буду класти, пролью водичкою. Принесла Настя лійку водички. І ще вона зробила такі палички, просто обгородити, щоб і лакусик не ходив, і щоб ми знали, де воно знаходиться. І ось так виглядає ця стрічка. Зараз, де воно тут розгортається? Ага. Ось так, бачите? Викладається. Розкладу, скільки поміститься, стільки і поміститься. Ну, мені здається, що для дайкона це дуже густо. Дуже. Якщо він виростає в діаметрі сантиметрів десять, а в глибину взагалі не знаю скільки, то я не знаю для чого це. Про всяк випадок, щоб потім, якщо потрібно буде, якщо він весь зійде, прорвати можна було. Ну, буду пробувати. І по ширині, мабуть, я також розділити її не вийде. Ні, вона дуже така ніжна і розривається вся повністю. Тому буду ось так в два рядочки класти, а потім подивимось. Якщо потрібно буде, продьоргую.
Зробила дві смужки і зараз розкладу добриво, ось це, яке я в цьому році розкладаю скрізь, в одну смужку жменьку і в іншу смужку жменьку. І буде в мене в одній смужці дайкон ближче до паркану, а сюди ближче редиска. Ну, спробуємо, принаймні перевіримо, який тут ґрунт заодно. І гарно пролью тепер. Кожну лунку по лійки вилью. Лієчка в мене невелика, п'ять літрів. Це ніяк не куплю ще хоча б одну. Ось, ну і ось я вам показувала в касторамі лохину. І ось тут, бачите, ось така відстань в мене виходить досить велика. Я думаю, що метри три точно є. І хочу ось тут посадити два кущика. І ось туди, там ще один кущик. Три кущика взагалі. І потім трішечки воно не рівно посаджене, кущики, не в одну смужку. Ну, нічого страшного, нехай будуть. І потім хочу, коли вже посаджу лохину, відокремити чимось, ну, може, бордюрчик якийсь придбаю, і накрити, замульчувати. Накрити агроволокном і замульчувати, наприклад, корою. І буде нормально, я думаю, буде непогано виглядати. Буде в мене тут така широка смужка з кущів. І редиска так само виглядає. Не дуже я люблю ці смужки, колись купляла, саджала, не виходить в мене в них вирощувати. Ну, але ж спробую, тому що, я ж кажу, просто не було іншого насіння. Так, на всю довжину мені не вистачило. Ось, бачите, залишився метр, точно залишився. Зараз піду, в мене є, залишилось в мене насіння пекінської капусти і посаджу сюди ще парочку пекінської капусти. Нехай буде. На осінь нам на салати. І тепер присипаю.
А дайкона більша смужка получилася, на всю грядочку мені вистачило. І ось ще донька принесла з будинку. Ще така в мене редисочка була, те, що я навесні саджала, в ящичок сіяла. І ось така пекінка. Ну, пекінки посію буквально дві штучки, а донька каже, ще все ж таки редиски, може, ну, вона краще в нас їсть, ніж пекінка.
І ось тут посаджу,
Знову забула, як вона називається. Пінесетум рубрум. Знову ж таки використовую це добриво. Коріння гарне, вже дуже-дуже знизу оплило ком. Трішечки його розправляю, сильно не рву. Так. І ось так посаджу. Було запитання, чому я не перекопувала повністю клумбу, ось цю навколо штамбової троянди, або ось цю, коли саджаю, тому що тут дуже багато коріння і я не бачу сенсу перекопувати, витрачати сили, час. Я ось зробила лунку, а потім, як я вже сказала, хочу замульчувати. Полила, підживила. Лаванду вирішила ось тут посадити, а ось тут за мною, з цього боку від ялини, може ще купимо якісь трави і також посадимо. З того боку є і з цього боку, я думаю, буде непогано. І там ще одна, і будуть вони перекликатися один з іншим. Дуже ароматна лаванда. Ну, така дуже схожа на ту, що в Україні в мене була. І по формі квітів, і по кольору, і по кольору самого куща. Буду сподіватися, що Алкусік її не викопає, бо він любить тут копати.
Ну, на сьогодні все. Ось таке в мене сьогодні було відео. Зробили вже першу грядочку овочеву, точніше посіяли, ем, ну так, овочі, овочі, коренеплоди. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал, підписуєтесь, пишете коментарі, ставите вподобайки. Дуже і дуже вам за це вдячна. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.